Всім привіт! Я вас вітаю в себе на каналі, і сьогодні ми будемо говорити на досить курйозну тему. Чи смішна вона, чи ні, я не знаю. Пишіть свої коментарі під цим відео, коли подивитесь його. Мені буде дуже цікаво їх почитати. А якщо коротко, то в Польщі жінка вкрала гроші в свого нареченого для того, щоб влаштувати весілля з іншим. Тож дивіться це відео до кінця, отримуйте задоволення. Також не забувайте ставити йому лайки і, звісно ж, підписуйтеся на канал. Отже, поліція затримала 40-річну жінку, яка зізналася в крадіжці 17 тисяч євро в свого нареченого, коли той був на заробітках в Німеччині. Вся ця романтична історія почалася з того, що 42-річний житель гміни Демброва Клода зустрів 40-річну пані з Лодзя, і після того, як вони коротко там познайомились, зустрілися, вони вирішили одружитися. Він не міг довго перебувати там біля неї, бо він працював в Німеччині, і він їй сказав, що кохана, я поїду ще в Німеччину, зароблю ще грошей, повернуся, і ми з тобою зіграємо гарне весілля. А поки що ти будеш жити разом з моїми батьками, допомагати їм по господарству і чекати мене коханого. Вона, в принципі, так і зробила. Вона залишилася в будинку чоловіка. Це було з квітня до травня. І поки він був в Німеччині, вона жила з його батьками, допомагала по господарству, і все було ніби окей. Але в інтернеті вона познайомилася з іншим чоловіком, який переконав її кинути партнера, який в неї є зараз, і після чого вона закохалася по-новому, певне, ще сильніше. Вона пішла з дому і сказала батькам свого попереднього нареченого, що вона їде на заробітки в Іспанію. І також вона попросила їх, щоб коли їх син повернеться, щоб він не пробував її знайти, бо вона їде в Іспанію працювати і все, вони більше не можуть бути разом. І син от недавно тільки приїхав, десь, я так розумію, в вересні. Він приїхав додому. Він був, звісно, ще з Німеччини дуже сильно розстроєний, що його наречена пішла від нього, але і після цього вдома він вирішив, може, ще якихось грошей покласти до себе в схованку, але не дорахувався там цілих 17 тисяч євро. І кохання коханням, але він одразу ж пішов, написав заяву в поліцію, пояснив їм всю ситуацію, жінку було подано в розшук, її дуже швидко знайшли просто в одному з хостелів Лодзі, тобто вона просто повернулася до себе в місто. Її поліція одразу ж арештувала, вона була дуже здивована, що поліція її взагалі розшукує. Вона одразу ж призналась, що насправді тих 17 тисяч євро вона взяла. От, і якусь там частину цих грошей, які вона ще не витратила, вдалося поліції повернути цьому чоловіку. Ну і також повернули речі, які вона купила на ці гроші. І на ці гроші вона купила собі весільну сукню, потім купила собі обручки собі і своєму новому нареченому, купила там якісь подарунки, проплатили вже там якийсь ресторан, тобто вже повністю було організовано все весілля, можливо, там ще були якісь додаткові витрати. Але, на жаль, тепер в жінки не буде весілля ні з попереднім нареченим, ні з новим нареченим, тому як їй зараз все, що світить, це 5 років позбавлення волі за крадіжку такої великої суми грошей. Тож я хочу побажати цьому чоловіку, попередньому колишньому її нареченому, знайти собі достойну пару, яка буде його кохати не за гроші і яка точно ні з ким не познайомиться в інтернеті і не втіче до нього. От. А ця жінка 5 років тепер нехай собі подумає про свої вчинки, тим паче, що їй вже 40 років, тобто вона, скажімо так, вже би мала мати голову на плечах, але, на жаль, ні. Тож, можливо, в 45 їй вдасться все ж таки вийти заміж, і вона також знайде собі справжнє кохання. Свої якісь думки і свої коментарі про цю всю ситуацію пишіть, будь ласка, під цим відео. Мені насправді дуже цікаво буде їх почитати. Ну і, звісно ж, діліться цим відео в себе в соціальних мережах, ставте йому лайки. Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!